Вітаю вас, майбутні абітурієнти! Мене звати Єршова Катерина, я аспірант кафедри харчової хімії та експертизи Одеського національного технологічного університету. У 2020 році я закінчила його за спеціальністю ТехнологічнаЕкспертиза та безпечність харчової продукції. Ще у школі я знала, що хочу вивчати харчові технології, тому що мені дуже подобалась хімія, а також цікавила їжа, її властивості та процеси, які пов'язані з її виробництвом. Також ми відвідали багато харчових підприємств та лабораторій, у тому числі у Німеччині, у межах виробничої практики, що дозволило нам зрозуміти масштаби харчової галузі, а також необхідність для неї кваліфікованих кадрів. Як ви розумієте, мені настільки сподобалось навчання в Одеському національному технологічному університеті, що я вирішила продовжити його в аспірантурі. Будемо раді бачити вас студентами нашої кафедри. На все добре та бережіть себе!